Вітаю! На цьому занятті ми з вами внесемо у наше завантажене відео інтерактивні елементи для взаємодії з аудиторією. До інтерактивних елементів ми відносимо картки та кінцеві заставки, які ми будемо вносити у відео. Картки – це елементи, які можуть з'являтись у будь-який момент відео, у який ви самі їх і встановите. За допомогою карток ви можете запропонувати користувачеві подивитись на інше відео вашого каналу або список відтворення, зробити певне опитування, або ж перевести глядача на свій канал, якщо у вас був огляд певного товару. За допомогою кінцевих заставок ви можете в кінці вашого відео, а саме у останні двадцять секунд, також запропонувати глядачеві подивитись інше відео або список відтворення, також перевести на свій сайт або підписатись на ваш канал. Давайте розглянемо детальніше, як їх встановлювати. Встановлення кінцевих заставок та карток я покажу на прикладі відео одного з інтернет-магазинів. Це відеоогляд товару. Давайте спочатку встановимо підказку. Для цього клікаємо по кнопці редагування підказок під відео. Підказку можна встановити у будь-який момент вашого відео. Для цього потрібно натиснути «Додати картку» і обрати елемент для вставки. За допомогою картки ми можемо додати відео або список відтворення, посилання на інший канал, зробити опитування або зробити посилання із цього відео на картку товару на ваш сайт. Що ми і зробимо? Тиснемо «Створити». Знаходимо товар на сайті та копіюємо його U R L-адресу. Вставляємо її у поле на YouTube і натискаємо «Далі». YouTube підтягнув необхідні нам дані, але ми маємо їх трошки відкоригувати. Почнемо з назви картки. Зайві символи прибираємо і перевіряємо усю назву. Створюємо заклик до дії. Хай це буде «Купити генератор». У тексті до заклику вносимо «Подивитись детальніше». Ви можете додати заклики, що пасують саме до вашого товару. При встановленні картки можемо підібрати інші зображення товару або прикріпити своє. Я оберу це. Створюємо картку. Після створення картки ми можемо перемістити її у будь-який момент відео, наприклад, на час півтори хвилини. Перевіряємо, як це буде виглядати. При кліку на картку бачимо посилання на сайт. Тиснемо на неї і переходимо на сторінку товару на сайті. Як бачите, цей функціонал зручно використовувати бізнесу, який продає товари. А тепер давайте встановимо кінцеву заставку. Кінцева заставка – це елемент, який показується в останні двадцять секунд відео. Давайте подивимось, що пропонується нам додати. Тиснемо «Додати елемент». Ми можемо зробити посилання на інше відео або список відтворення, запропонувати підписатись на наш канал, прорекламувати інші канали або зробити посилання на наш сайт. Давайте зробимо посилання на інше відео. Створюємо.
Із запропонованих варіантів краще обрати відео найкраще для глядача. Це дозволяє YouTube обрати відео з вашого каналу, яке найкраще буде підходити до вподобань глядача. Створюємо елемент і розміщуємо його на відео. Також давайте додамо елемент посилання. Знову ж таки, копіюємо адресу сторінки, на яку хочемо перевести глядача. Вставляємо її у відповідне поле та редагуємо тепер дані. Прибираємо зайву інформацію з назви та обираємо заклик до дії. Зображення нас влаштовує, тому створюємо елемент. Щоб вам було видно, я переміщу його на інше місце. Зберігаємо зміни. Наші елементи відображаються. Давайте подивимось, як це виглядає у роботі. Хочу звернути вашу увагу, що переведення глядачів на ваш сайт за допомогою карток та кінцевих заставок можливо лише тоді, коли YouTube канал пов'язаний з вашим сайтом. Бачите, елементи з'явились за двадцять секунд до кінця відео. Лівий елемент – це посилання на сайт, правий – посилання на інше відео. Після того, як ми завантажили наше відео, внесли у нього всі метадані та встановили інтерактивні елементи, нам потрібно його розповсюдити, щоб його подивилась якомога більша кількість людей. Це ми можемо зробити, якщо вставимо наше відео на сайт, розповсюдимо його через соціальні мережі, також ми можемо вставити його в нашу email-розсилку або просто запустити на нього пряму рекламу. Сьогодні ми з вами розглянули встановлення інтерактивних елементів на наших відео. Також розглянули, де можна розповсюджувати відео після завантаження його на YouTube. На наступному занятті ми з вами розглянемо, як можна оцінити результати наших відео.